Звідки взялася ця заповідь. А за це смертна кара. Треба людей попередити. Якщо не критикувати і не говорити про помилки, як ми зможемо виправитися? Важкі переступи, вони починаються з малих. Ненависть до інших людей. Люди дуже часто е, занадто сильно звертають увагу на е, різноманітні дрібниці. Вони дуже бояться переступити Божу заповідь, але дуже мало вивчають, що котра заповідь і як вона означає. Є така заповідь, яка в католицькій церкві носить номер вісім, не свідчи неправдиво на свого ближнього, але дуже часто різноманітні осуди, обговорення, критика, очорнення то якраз підписують під, під цю заповідь. Треба знати, яка взагалі етимологія, звідки взялася ця заповідь. Цікаве є оповідання про Єзавель і царя Ахаза, який хотів заволодіти, який хотів заволодіти виноградником свого сусіда. І оскільки власник відмовився відпустити е, дідизну царю, то цар дуже образився і спохмурнів. І тоді прийшла його дружина Єзавель, і вона видумала таку схему, щоби е, старші міста зібралися і знайшли двох нікчем, які посвідчать, що він бо, е, хулив на Бога і на царя. І то найстрашніше, як на Бога хулити і на царя. Але е, то були два нікчеми. А за це смертна кара. І його справді е, вивели за місто і вбили. Згідно із старозавітніми правилами і взагалі з кодексом, е, який діяв, е, правничим кодексом, який діяв на Сході, рішення суду могло бути винесено на свідчення двох свідків. І якщо ті два свідки однозгідно свідчили, то людину могли позбавити життя. А вони могли між собою е, погодитися і обманювати суд. І тому з'явилася оця заповідь не свідчи неправдиво проти свого ближнього. Тому що це найстрашніше, що тільки може бути. Бо людина, людину могли засудити і навіть засудити на смерть.
Очевидно, що е, важкі переступи, вони починаються з малих. І тому Ісус Христос каже, е, що хто подивився з пожаданням на жінку, той вже згрішив у своєму серці. Тому Він каже, не суди твого ближнього, щоб і тебе не судили, бо яким судом судиш, таким і тебе засудять. Але е, бачимо розмови, і навіть якщо вони ведуться про третіх осіб, то не завжди вони обов'язково бувають і гріхом. Насамперед йдеться, наприклад, про розмови про актуальний стан справ у суспільстві чи в політиці. Політики – це публічні люди. І якщо ми критикуємо політиків і знову і знову повторюємо їхні, не повторюємо їхні помилки, а критику їхніх помилок, то ми тим самим формуємо здоровіше, здоровіші погляди у суспільстві. Щоправда, у нас то ще замало в українському суспільстві формується, тому що обурення воно викликає, але наслідків цього обурення немає, тому що люди голосують далі за тих самих політиків, тому що кажуть, ну вони вже є, нехай вони будуть. А насправді критика, вона повинна була б бути такою, що той, який чинить неправедно, не повинен далі займати ті посади, які він займав до цього часу, оскільки він чинив неправедно. Ти не можеш голосувати за того, хто чинив неправедно, і про це всі знають. Друге, це, наприклад, критика керівництва або критика інших друзів чи критика керівництва – це також воно припустимо по, по тій простій причині, з тієї простої причини, що керівництво – це публічні люди. І нехай вони не чинять е, несправедливості, і тоді ніхто їх не буде критикувати. Але зрештою будуть критикувати. Ісус Христос каже, горе вам, коли всі люди про вас добре говоритимуть. Тобто ми не можемо уникнути жодного, так, ми не можемо уникнути такого стану, щоб зовсім не критикувати або нас не критикували. Інша справа, якщо ми втручаємося в якісь довірливі стосунки, і, наприклад, хтось повіряє нам свою, свої життєві таємниці, а ми це виносимо на загал. І можемо пошкодити цій людині на, на тому, що називається добра слава, тобто всі люди нормально до неї ставляться, а через те, що ми відкрили якісь таємниці її, про які вона і сама жалкує, і, напевно, вже, вже багато чого виправила, але тепер про неї починають думати лихе, від неї відвертаються друзі, або, наприклад, її звільняють з роботи, або не дають премію, або щось таке подібне. Гірше, якщо людина видумує провини іншої людини. І, власне, тоді, коли ми говоримо про третіх осіб з наміром їм нашкодити, але ще раз ми скажемо, що тут не йдеться тільки про керів... не йдеться про керівництво або, наприклад, про політиків. Тому що тут діє зовсім інша мораль публічна, ці політики чи керівництво не повинні вчиняти несправедливо. Якщо вони це вчиняють, вони несуть повну відповідальність за це. Але йдеться тут про міжлюдські довірливі стосунки. То тоді, очевидно, це гріх. Але дуже часто люди роблять проблеми з того, що взагалі говорять про когось третього. Наприклад, всі бачили, коли комусь щось не вдалося на роботі, і воно було або смішно, або воно пошкодило іншим. І це, це треба обговорити. І ми розмовляємо, що от на, на що треба звернути увагу, ну, в чому це, ця людина була неуважна, що зробилася, сталася така помилка на, на, на роботі. То це саме по собі не є якоюсь провиною. Інакше, якщо не критикувати, не говорити про помилки, як ми зможемо виправитися? Ми повинні усвідомлювати про помилки свої, помилки інших людей і вчитися на помилках так, щоб їх не повторювати безглуздо. Святий Василій Великий дуже гарно він говорить, коли можна про третіх осіб говорити. По-перше, не з усіма, але з тими, які можуть нас повчити. І якщо <clears throat> ми хочемо на збудування, на виправлення особи щось зробити, а не знаємо, як це зробити, знаємо, що особа помиляється, і їй треба зробити зауваження, але не знаємо як, то тоді можна порадитися в когось, як зробити зауваження і як можливо виправити оцю особу, яку, через яку ми переживаємо. Або, якщо усі про особу думають дуже позитивно і їй довіряють, а ми знаємо точно щось таке, через що ті люди, які довіряють цій особі, можуть постраждати. Ну, наприклад, якщо вона усіх позичає гроші, але не наміряє їм віддати.
то треба людей попередити, щоб вони не потрапили у пастку. Це два випадки, про які святий Василій Великий виразно говорить. Але завжди треба пам'ятати, <clears throat> що не можна формувати такий намір, щоб викликати в людей е, таке чисте і голе обурення і ненависть до інших людей. Коли ми про інших говоримо, то завжди треба думати про духовне збудування. Або повчити наших слухачів, або їх попередити, або порадитися. Деколи треба і е, комусь звіритися, якщо ми зазнали кривди і не можемо носити це в собі, особливо сповіднику, можна звіритися чи духівнику, але можна і, і тим друзям, і близьким людям, яким ми довіряємо, можна звіритися і виявити їм свої болі і печалі, <clears throat> виявити їм свої болі і печалі, завжди уникаючи того, що, щоб просто викликати обурення і ненависть до тих третіх осіб. І тому, коли ми говоримо про обговорення, осудження, перше це питання не просто обговорення, але завжди осудження. Це цілеспрямовання виклика, цілеспрямовання викликання обурення на, на, на якусь третю особу, яка не має наміру виправлення тієї особи, чи, наприклад, виправлення того стану, в якому ми є. І друге – це очорнення. Тоді, коли людина прямо видумує, формує таку оповідання про таку провину, якої не існувало. Таке пліткування. Дуже часто люди не знають, що насправді відбулося. Вони прогалини, які зауважують, заповнюють своїми фантазіями, і тоді виходить таке очорнення. Насправді такого нічого не було, ні намірів, ні нічого іншого, але вже про третю особу люди формують зовсім негативне враження. Так, це тоді буде е, дуже великою несправедливістю і може бути гріхом, оскільки це шкодить третій особі.